Українська асоціація футболу.
Від гри. Вся країна хоче подякувати вам і команді за це євро.
Дякуємо, дякуємо нашим вболівальникам, дякуємо ще раз нашим воїнам за те, що ми змогли на цьому турнірі проявити свої якості. Я хочу тільки, мабуть, сказати величезне дякую хлопцям нашим за те, що да, в, на цьому турнірі ми дуже добре виглядали і заслужили симпатії вболівальників. Тому я рахую, що це нашим хлопцям піде в плюс. Вони великі молодці, але те, що нам сьогодні не хватило, не, не хватило банального відновлення, да, відновитися на цей матч, щоб бути на сто відсотків готовий, тому що я вже казав і флеш-інтерв'ю, і те, що я не розумію те, що ми після гри з Франції, як ми сюди добирались, і ці затримки рейсів непонятні, нас закрили в якомусь ангарі, ми просиділи там чотири години в аеропорту, замість того, щоб відновлюватись, ми приїхали в готель першої ночі, <laughs> і для мене це на такому турнірі є загадкою. Тому тих емоцій, да, тої свіжості, яка повинна бути на цьому матчі у хлопців, в неї не було. Тому ми маємо такий результат, який маємо. І ви бачили самі матч, да, він для нас складався, в принципі, вдало початок, але потрібно відзначити і, скажімо так, привітати збірну Іспанії. Це дійсно дуже сильна команда, і ми це вже повторюємо. З такою командою, скажімо так, грати потрібно на сто відсотків. В принципі, те, що було в першому матчі в груповому етапі, ми, ми були свіжішими, ми добре переміщувалися, нас, ми, ми самі грали з м'ячем, тому там було нам легше. Сьогодні, на, на жаль, хлопцям просто не хватило свіжості.
Buenas noches, les saludamos en la rueda de prensa del entrenador de la selección juvenil ucraniana, Ruslan Roten, después del partido entre Ucrania y España. La pregunta ha sido, nos comparte por favor sus impresiones eh, y ante todo quisiéramos agradecerle por este Euro dos mil veintitrés.
Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos los eh, hinchas, a los defensores de nuestra patria, patria por esta posibilidad de poder participar en esta competición y revelar nuestras cualidades. Muchísimas gracias a los jugadores porque hemos tenido muy buena imagen y hemos ganado la simpatía y los favores de los hinchas. Yo considero que nuestra participación en esta competición es un plus para nosotros. Eh, posiblemente no nos alcanzó de forma banal eh, recuperarnos eh, cien por cien, porque después del juego con Francia hemos tenido un, un trasbordo un poco complicado entre los vuelos. Hemos estado cuatro horas en el aeropuerto sin entender el motivo y hemos vuelto a la una de la madrugada, que ha sido todo un eh, enigma para nosotros. Nos um, faltó posiblemente emoción y frescor y así no, el resultado que hemos visto. Habéis eh, podido contemplar que el comienzo del partido ha sido bastante bueno y ante todo quería felicitar al equipo español. Como hemos dicho muchas veces, es un equipo muy fuerte y con este equipo hay que salir al campo cien por cien preparado. El primer partido que hemos jugado fue bastante más fácil para nosotros porque estábamos recuperados y preparados y actualmente habéis visto lo que pasó.
Hola, ¿qué tal? Ignacio Camacho, del diario AS. Eh, en la segunda parte, el Santi Denia ha cambiado a los ex- extremos, a Rodri por, por Sergio Gómez para tapar a Mudryk. No sé cómo si te, has visto tú ese cambio técnico, eh, qué impresión te ha dado y cómo has intentado luego solucionarlo, porque creo que Mudryk estaba haciendo un gran partido y a partir de ese momento ha desaparecido.
Ви побачили, що в другому таймі е, тренер Санті е, Денія вирішив замінити Родрі е, для того, щоб протистояти вашому гравцеві Мудрику. Е, яке ваше враження? Е, здалося, що на початку ми бачили багато Мудрика і потім він ніби зник.
Ну, е, ви самі розумієте, Михайло е, відновлювався після травми, і він тільки зміг зіграти е, матч зі Ф- з Францією, тому е, функціонально дійсно він, е, йому було дуже тяжко провести весь матч, е, але коли він був, був свіжий, коли він був, е, е, скажімо так, е, свіжіший на ногах, е, він робив різницю. І, в принципі, перший гол, який ми забили, е, практично Михайло зробив. Тому е, функціональний стан дійсно міг бу- бути краще, але ви самі розумієте, що він е, був після травми.
Tienen que entender que Mijailo mm, todavía no se ha recuperado de su lesión y ha sido bastante duro después del partido con Francia. Cuando está fresco, cuando está recuperado, eh, funciona muy bien y esto es lo que ha hecho al principio del partido y marcó la diferencia. Ayudó a marcar el primer gol, es totalmente su mérito. Y es muy difícil tener este estado funcional después de lo que ha sufrido anteriormente.
Ще питання?
¿Más cuestiones?
Якщо питань немає, то дякуємо за увагу.
Дякую.
Muchísimas gracias.
Українська асоціація футболу.